Ну, в нашій зоні відповідальності, в принципі, все стабільно, ситуація так складна, ворог не полишає спроб захопити наші позиції, просунутися в населений пункт Липці з подальшою метою захопити Харків. Ця мета в нього досі є пріоритетною, так би мовити, але їх пересування стали менш значні. Були деякі спроби захопити наші позиції саме в зоні відповідальності нашого батальйону, але всі ці атаки були марні, були відбиті, і ворог поніс значних втрат.
От, до речі, ви зауважуєте, що пересування ворога стали меншими. Чи пов'язуєте це із погодніми умовами? І от я розумію, що столицю скували сніги й морози. Впевнена, що на Харківщині теж подібно із температурами. Чи впливає сніг на ворожі пересування? Він грає більше на руку ворогу, чи все-таки нам?
Так, дійсно, це є таке зараз. У нас за минулу добу випало там щось близько 16 сантиметрів снігу. Це досить, досить непогано такі опади були. А те, як воно грає, чи на руку нам, чи ворогу, я думаю, це не грає нікому на руку. Це завжди тільки йде в мінус нам і ворогу, так як наші засоби аеророзвідки стають менш ефективні. І ми намагаємося, звісно ж, зменшити пересування, тому що це зумовлено тим, що дуже стає помітним якісь пересування. Ворог дуже може помітити як нас, як так само і ми. Тому якісь активні дії на цих етапах з даними погодними умовами вони зменшуються, звісно.